Мир вам, шановні українці. Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин. Я закликаю людей, український народ до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць. Вони сьогодні покладають своє життя, щоб у нас тут був мир. Но ми можемо в молитвах нести до Бога, щоб Бог їх там захищав. Також молитися за тих, хто втратив близьких і рідних, щоб Бог їх потішив. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Я хочу нагадати вам про того, хто любить людей, про того, хто створив людей, створив нас з вами. Господь Ісус прийшов в цей світ, щоб примирити нас з Богом, тому що ми всі грішні. Якщо бути чесними з самим собою, подивитися своє життя, свої думки, слова, бажання, ми побачимо багато лукавства, обману і зла. Ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Чи то великий, чи то малий, розплата за гріх смерть. Це є вічна розлука з Богом, місця мук, страждань і сльоз. Жодна людина не оправдається перед Богом. Божий суд, Божий гнів виливається на всяку неправду людей, які чинять неправду. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб нас привести до Бога, щоб нас примирити з Богом. І в третій день Він воскрес, і Він є живий. Як написано, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням, іменем Ісуса Христа. Тому що Господь Ісус, Він заплатив за людей, Він помер і воскрес. Бог любить людей. Бог сьогодні своєю любов'ю закликає всіх людей прийти до Нього, покаятися і прийняти дар вічного життя. Тільки через покаяння і живу віру в Ісуса Христа Бог нас може простити. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. В Біблії чітко написано, якщо народ звернеться до Бога, то Бог захистить край і зупинить це зло. І я щиро вірую, що народ України покається перед Богом, Бог швидше пришвидшить зупинить цю війну. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за наших захисників і захисниць. Моліться, щоб Бог помилував наш народ, український народ, і дарував нам мир і спокій. Тільки Бог може зупинити все це зло. Тільки Він в силі. Моліться за те, щоб Бог потішив Людей, які втратили своїх близьких та рідних. Україна сьогодні, як ніколи, потребує молитов віруючих. Будьте благословені, Отець Небесний, благослови цих людей, збережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови український народ. Благослови, захисти наших захисників, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Бог береже вас.